На вулицях міста в останні кілька днів відсутнє освітлення, а світлофори працюють із перебоями. Через ворожі ракетні удари по об'єктах критичної інфраструктури у Хмельницькому, як і по всій Україні, ситуація на дорогах стала більш небезпечною. Водій Олег Ровінець говорить, ввечері пішоходів помітити не так просто.
Не працює зараз вуличне освітлення у зв'язку з терористичними актами росіян. І темно капець. Тут тільки що, не побачили, певно. Чуть не збив людину, бо він його просто не бачить.
Пішоходи в загальній своїй масі використовують темний одяг і, практично їх не видно.
Коли не освітлюється, дуже погано видно пішоходів. Тому тікаю додому і сиджу вдома.
Тому у патрульній поліції водіїв закликають не нехтувати правилами дорожнього руху. Водіям радять дотримуватись швидкісного режиму, гальмувати біля пішохідних переходів та перехресть.
Кожен водій індивідуально підбирає для себе таку швидкість в рамках дозволеної, з якою він зможе зреагувати на ситуацію і загальмувати в екстреній ситуації.
В той час пішоходам рекомендують носити із собою ліхтарик, одяг світлого кольору або світловідбиваючі елементи у вигляді жилетів, наліпок, браслетів чи флікерів. І в першу чергу дотримуватись правил дорожнього руху.
Наявність світлоповертальних елементів на одязі значно підвищує безпеку дорожнього руху, оскільки таких пішоходів водій здатен помітити на значно більшій відстані, а значить вчасно зменшити швидкість, збільшити бічний інтервал або зупинитись. Важливо, аби у дітей світлоповертальні елементи були присутні в районі, наприклад, голови, верхньої частини тіла, на руках або на ногах, аби водій на рівні очей міг побачити дітей на дорозі.
У мене ось тут і тут. Щоб коли вночі машина світила фарами, то щоб тебе ця людина бачила.
Ліхтарик в руки, та й немає проблеми. Одягаєте одяг з цими з позначками і включаєте ліхтарик і переходите через дорогу.
Якщо виключають світлофори, дуже важко, тому що є водії, які більш адекватні, вони розуміють, що при пішохідному переході, коли проїжджаєш, треба сповільнитись, швидкість має бути менша. А деякі водії просто летять, і якби це не класно, тому що тебе можуть реально збити, і це страшно. Я дуже довго стою і очікую, чи буде їхати машина, чи не буде. Якщо не їде машина, тобто далеко немає нічого, я переходжу спокійно. Якщо їде машина, я краще постою, там, не знаю, лишніх пару хвилин і тоді перейду, тому що це власна безпека.
За останні 2 тижні кількість пішоходів, які загинули у ДТП в Україні, зросла на 25%. Ірина Муляр, Юрій Васильєв, Юрій Старушкін. Новини міста.